Дорога, з якої починається шлях від Ужгорода до Мукачева, знала й кращі часи. За останні десятиліття, як символ тотального безгрошів'я і байдужості, вона перетворилася на те, про що водії відгукувалися однозначно негативно. Але з цього року ремонт дійшов і до Мукачівської.
Питання не тільки в покритті дорожньому, а взагалі від реконструкції вулиць. Ви бачите, сьогодні підкороновано дерева, ми з весни почнемо підсаджувати між деревами нові дерева. Прочистка йде лівньової каналізації, іде ремонтування тротуарів. На двадцять першого числа на сесії буде виділено додатково кошти на тротуари на вулиці Мукачівській.
Ремонтом вулиці задоволені передусім ті, хто живуть чи працюють поруч. Олексій є водієм мікроавтобуса і кожен день привозить і відвозить товар в один із магазинчиків, що на Мукачівській.
Ну, отлично, ехать просто шикарно, светло, все видно, ямок нет. По сравнению с тем, что было раньше, ну просто ну, машина убивается. А так все, аж любо ездить, посмотреть.
Мешканці вулиці діляться враженнями. Ремонт вдалий та довгоочікуваний, бо вже просто неймовірно було дивитися на жалюгідний стан вулиці.
Вже хоть и улица будет выглядеть в, красив, в красивом виде будет и приведена в нормальний стан, бо до цього було, можна сказати, був бардак.
Гарно. Лише тротуари треба би зробити. Хотіло б, щоб оці окраїни були заасфальтовані або хоча б виложені плиткою.
Я не знаю, які інші вулиці. Ця, по крайній мірі, дуже красива, дуже мені вдобно йти, бачу, тротуари роблять. Дай Бог, щоб всі вулиці були красиві.
Крім Мукачівської, уже взялися за вулицю Швабську. У найближчих планах інші проблемні дороги міста Ужгород.
На днях почнеться капітальний ремонт вулиці Гагаріна від коль-, від кільця об'їзної дороги до Краснодонців. Там виділяє кошти обласна влада, приблизно півтора мільйона. Половина дороги буде працювати, буде встановлені обмеження, і дорога буде відкрита.